Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, душа в тісноті й заклопотаний дух закликав до Тебе. Господи, послухай і помилуй, бо ми згрішили перед Тобою, адже Ти перебуваєш навіки, а ми гинемо навіки. Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, вислухай молитву померлих Ізраїля і синів тих, що грішать перед Тобою, які не послухалися голосу їхнього Господа Бога, і до нас пристало зло. Не згадай неправедності наших батьків, але згадай Твою руку і Твоє ім'я в цей час. Адже Ти, Господь Бог наш, і ми будемо величати Тебе, Господи, бо через це Ти дав Твій страх у наші серця, щоб прикликати Твоє ім'я, і будемо величати Тебе в нашому переселенні, бо ми повернули до нашого серця всю неправедність наших батьків, які згрішили перед Тобою. Ось ми сьогодні в нашому відселенні, куди Ти нас туди розсіяв на впокорення, на клятву і на кару за всі неправедності наших батьків, які відступили від нашого Господа Бога. Слухай, Ізраїлю, заповіді життя, послухайте, щоб пізнати розумність. Що є, Ізраїлю, як те, що ти є в землі ворогів, що ти зістарівся в чужій землі, що ти осквернився з мертвим, що ти приєднався до тих, які в аді. Ти залишив джерело мудрості. І якщо б ти пішов Божою дорогою, ти мешкав би у вічному мирі. Навчися, де є розумність, де є сила, де є знання, щоб хоч пізнати, де є довговічність і життя, де є світло очей і мир. Хто знайшов її місце і хто ввійшов до її скарбниць? Де є володарі народів і ті, що володіють звірами, які на землі, ті, що забавляються з птахами неба і збирають срібло і золото, на яке люди поклали надію, і немає кінця їхньому придбанню. Ті, що роблять срібло і журяться, і немає як вислідити їхні діла. Вони загинули і пішли в ад, інші ж замість них постали. Молодші побачили світло і поселилися на землі, а дороги знання вони не пізнали, не зрозуміли їх стежок, а їхні сини її не одержали. Вони були далеко від їхньої дороги. Не почулося в Ханаані, не було видно в Темані, і навіть сини Агари, що шукають розуміння на землі, купці Мерани і Темани, знавці переказів і ті, що шукають розуміння, дороги мудрості не пізнали і не вгадали її стежок.
О Ізраїлю, який великий дім Бога і велике місце Його володіння! Він великий і не має кінця, високий і безмірний. Там народилися велетні, що славні від початку, які були великі, умілі на війні. Бог не вибрав їх і не дав їм дороги знання, і вони загинули, тому що не мали розумності, загинули через їхній нерозум. Хто пішов на небо, її взяв і звів її з хмар. Хто перейшов через море, її знайшов і візьме її замість добірного золота. Немає того, хто знає її дорогу, ні того, хто роздумує про її стежку. Але той, хто все знає, знає її, знайшов її своїм розумом. Той, хто створив землю на вічний час, наповнив її чотириногою худобою, той, хто посилає світло і йде, покликав його і послухалося його з тремтінням. І зірки засвітилися в їхніх сторожах і зраділи. Він закликав їх, а вони сказали: «Ось ми». Засяяли радістю для того, хто їх створив. Такий наш Бог, за нього інший не буде зарахований. Він знайшов кожну дорогу знання і дав її Якову, його рабові, і Ізраїлеві, ним улюбленому. Після цього він з'явився на землі і пожив з людьми.